Скорпіони, привіт! Подивимось, що буде відбуватися з вами з 20 по 26 листопада. Налаштовуйтесь і розпочинаємо з позитиву тижня. Що тут скорпіонів буде в позитиві? О, прекрасні карти. Зараз поясню чому. Ви нарешті знаходите вихід з якоїсь ситуації, яка вас дуже давно турбувала, яка здавалась безвихідною. І ви це робите дуже правильно, дуже чітко, різко, при тому цей вихід приходить. І так ніби фух, їдемо далі, стає легше. Ви бачите світло в кінці тунелю, скажімо так. Хороші перспективи, надія на щось нове, прекрасне. Зараз будемо прояснювати, скорпіони, в любовній сфері, що у нас тут робиться. Для тих, хто в нас самотній, яка тут ситуація. Тут іде нове знайомство. Може бути знайомство в інтернеті через якісь додатки для знайомств, зокрема. Знайомство з перспективою зустріти людину, яка вам по духу, по серцю, по душі. Прекрасні можливості. Вам тут здавалося, що все. <laughs> Нічого ви більше не знайдете. Нікого, хто б міг вам сподобатись і за щось вас так зацепить. Тут класні перспективи. Тут дуже класні перспективи. Для тих, хто в нас в незрозумілих стосунках, в любовних трикутниках знаходиться зараз, яка у вас ситуація? Тут розставити крапки над «і», поговорити і визначити, що ви більше не хочете бути в залежній позиції, ви хочете чесності, правдивості і щирості. І якщо людина не може вам цього дати, у вас немає з нею спільного майбутнього. Для тих, хто в нас в стабільних стосунках, зустрічається, одружений, живе разом. Яка тут ситуація скорпіонів? Так, по лицарю жезлів. Тут стрімкий вихід з кризової ситуації в стосунках. Притому такий, я б сказала, еротичного характеру.
Може йти питання на те, що там ви зустрічалися і хочете з'їхатися, і це може врятувати ваші стосунки. Тобто тут якісь надії, плани і цілі разом. Ну, тут швидка комунікація, багато емоцій треба очікувати на цьому тижні, і ви розрулите це разом. Дивимось питання заробітку, фінансів, роботи, яка у вас тут ситуація, скорпіони, якщо ви не працюєте зараз. Так, по п'ятірці пентаклів. Я не можу сказати, що тут ви знаходите якийсь новий заробіток. Ні, він скоріше у вас тут, ну, на рівні зони комфорту і не більше. Але ви знаходите для себе якесь хобі, якусь роботу по душі. Роботу не в сенсі, що от ви там матимете за неї великі кошти, а ні, що вам просто подобається чимось займатися. І ви відчуваєте наповненість життя. Для тих, хто в нас працює по найму. Яка тут ситуація? Тут може йти бажання звільнитися, і ви будете обдумувати плани, що вам робити далі, в яку сторону рухатися, чого б хотіла ваша душа. Але видно, що ви будете дуже занепокоєні. Навіть проблеми зі сном можуть бути, наскільки сильно все це давить на вас. Вам хочеться поставити тут крапку і знайти якесь заняття, там, де якщо й багато грошей не буде, то хоч ви почуватиметеся потрібними, натхненними і зацікавленими. Для тих, хто в нас в пошуку роботи, Скорпіона, яка тут ситуація на цьому тижні? Так, по королю Пентаклів. Тут може йти пропозиція, якісь нові перспективи. Цей король Пентаклів може вам, зокрема, їх запропонувати. А для цього вам треба буде попрацювати над собою, розширити межі свого сприйняття взагалі фінансової сфери. Але тут ідуть хороші можливості, не прогавте їх.
Якщо ви вже відчаювалися, та, що не можу знайти те, що мені по душі, прислухайтеся до порад цього мудрого короля Пентаклів. Може вам дуже гарно допомогти в цьому. Для тих, хто в нас має свій бізнес або на фрілансі, працює сам на себе. Яка тут ситуація в скорпіонів? Так, тут пропозиції. Ви будете думати, знаєте про що? Про те, щоб закрити якісь певні етапи, можливо, реорганізувати бізнес, перевести його на інший рівень. Тобто тут іде або про закриття справи і про те, щоб знайти щось нове, що вам буде більше подобатись, в чому ви будете відчувати більше натхнення. І загалом тут будуть пропозиції робочого характеру для вас, можуть бути від друзів, також знайомих. Дивимось стан здоров'я для скорпіонів, яка тут ситуація. Так, дивіться, скорпіончики, з четвіркою пентаклів разом. В кого є проблеми з судинами, серцем, лімфою, обов'язково звертайтесь до лікаря і не запускайте цю ситуацію. Не спускайте її там на самотьок, не пускайте. Обов'язково звертайтеся до лікаря, якщо вас щось турбує. Дивимось попередження, негатив тижня. Що тут у вас? Угу. Ну, це, як знаєте, вийти переможцем завдяки своїм емоціям, завдяки емпатії, завдяки підтримці, вмінню підтримувати і вмінню показувати свої позитивні, хороші сторони в комунікації, в партнерстві, в роботі. Тобто тут успіх вас чекає в тому випадку, якщо ви навчитеся комунікувати, спілкуватися, домовлятися, в чомусь навіть поступатися.
Інакше нічого не вийде. Порада. Порада для вас. Смерть. Ну, тут скорпіони собственною персоною. По гороскопу. Я дуже перепрошую за шум, якщо ви можете його чути. Стіни тонкі. Отже, по смерті. Так не хочеться казати цю фразу: ви проходите етапи трансформації. То скорпіони все життя в трансформації, в етапах і в тому, що вам треба все виборювати, вам треба над всім потіти, старатися і по максимуму вижимати з себе. Але тату так і є. Акцентуйтесь на собі, на тому, як би покращити свою ситуацію, на тому, що вам треба в собі трошечки підкоригувати для того, щоб досягти важливих для вас результатів. Як там? Все, що йде з мого життя, ну, верніше, як казала Вірка Сердючка, якщо нам скажуть, що наш потяг пішов, ми скажемо просто, що почекаємо наступний. Правильно? Сюрприз тижня. Знову, вже в когось знаків була. Тут теж робота з тіньовою структурою власною, і з сексуальністю, з проявленням себе. Для жінок актуально буде, чому, бо тут у нас Єва падає на дні колоди. Хто ви? Єва чи Ліліт? Як ви в собі це поєднуєте? Тут однозначно треба вивільняти сексуальну енергію, закохувати і закохуватись. Це не тільки про стосунки між там чоловіком і жінкою чи якісь інші. Це загалом про закохання в життя. Закохання в життя. <laughs> Якась така фраза прийшла. Що робить вас закоханим в життя? Подумайте. Цікаво, скорпіони. Цікавий тиждень. Не без падінь і злетів, але дуже цікавий. Буду чекати вашого зворотнього зв'язку, ваших коментарів. До наступних зустрічей, до наступних відео.